Для того, щоб потрапити у минуле, не обов'язково винаходити машину часу. Достатньо відвідати міста примари, місця, де зупинився час. Ці покинуті поселення, розкидані по всій планеті, перетворились на своєрідні капсули часу, що зберегли в собі історію, біль і красу минулого. Тут природа поступово бере своє, повертаючись на території, які колись належали людині. Трави проростають крізь асфальт, дерева обвивають стіни будівель, а дикі тварини впевнено освоюють покинуті вулиці. Попри те, що, напевне, найвідоміше таке місце є в Україні, не менш моторошних, загадкових та атмосферних місць на нашій планеті набагато-набагато більше. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я трішки відійду від звичної тематики каналу і розповім вам про найбільш загадкові та моторошні міста примари на нашій землі. Серед яких є, до прикладу, величезні мегаполіси, які так і не змогли стати домівкою для людей. Місто, доля якого нагадує Атлантиду, райський курорт Примара, який в свій час порівнювали з Монако. А також моторошне місто, під яким відчинились двері в пекло, і яке, власне, стало прототипом для міста, зображеного у фільмі Silent Hill. Втім, тут варто, напевне, почати з того, що доволі багато міст примар утворюються унаслідок війн чи бойових дій. Внаслідок агресії неадекватного сусіда в нашій країні, на жаль, з'явилась величезна кількість покинутих або ж просто стертих з лиця землі міст та сіл. Але міста примари внаслідок війни – це не унікальний випадок України. Одне з таких – це Вароша, колись розкішний район міста Фамагуста на Кіпрі, що до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року був популярним туристичним центром з численними розкішними готелями, ресторанами та розважальними закладами. Це було місце, де відпочивали світові знаменитості, а сам курорт порівнювали з Монако, і він приймав мільйони туристів. Але все змінилося після турецького вторгнення на Кіпр у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Внаслідок цього район Вароша був покинутий. Греки-кіпріоти, які мешкали в цьому кварталі, були змушені залишити свої домівки. З того часу Вароша залишався безлюдною територією. Зокрема, було заборонено будь-яке заселення району резолюцією Ради безпеки О О Н, що призвело до його поступового занепаду. Природа почала відвоювати своє місце, будівлі руйнуватися, рослини заповнювали вулиці, зокрема на старих автомобілях, які залишилися замороженими на дилерських майданчиках. Згодом як і Туреччина, так і Кіпр почали відкривати доступ до цих територій. Чимало туристів відвідали це місто примару. Втім, досі багато будівель там залишаються порожніми і занепалими. Але буває і так, що ніяких війн не потрібно, щоб утворилось місто примара. Достатньо лише недалекоглядних та амбітних забудівників та інвесторів. Прикладом цього є Форест-сіті в Джохор-Бару в Малайзії, у який вклали понад сто мільярдів доларів, але зараз місто стало примарою.
У величезному поселенні зараз проживає лише кілька сотень людей, і воно стало джерелом національного невдоволення Малайзії. Місто побудували у дві тисячі шістнадцятому році в межах ініціативи Сі Цзіньпіна «Один пояс, один шлях». Один із найбільших забудовників Китаю Country Garden мав намір побудувати екологічно чистий мегаполіс, що розкинувся на чотирьох штучних островах. Він повинен був стати домівкою для мільйона людей із достатнім рівнем доходів. Саме для їхніх розваг планували будувати поля для гольфу, аквапарк, офіси, бари та ресторани. Попри те, що в проєкті, здавалося б, було все, він так і не набув належного розвитку. Попри дорогі маркетингові акції, покликані привабити людей до життя у Форест-сіті. Через відсутність людей магазини і торгові об'єкти залишаються закриті, лише в кількох будинках у вежах горить світло. Експерти стверджують, що місто було побудовано для середнього класу, але ціни на нього виявились недоступними для багатьох малайзійців. А ось місто Централія є прикладом людської недбалості. Це місто, до речі, стало натхненням для міста Silent Hill в екранізації одноіменної популярної медіафраншизи жахів. Ще декілька десятиліть тому Централія була повним життям містечком, де тривалий час видобували вугілля у шахтах. За основною версією, в травні шістдесят другого року місцевим прибиральникам було доручено спалити сміттєзвалище, що робилося вже неодноразово. Але по невдалому збігу обставин в цей раз сміття знаходилося глибоко в кар'єрі, і вогонь поширився на занедбані вугільні шахти, розташовані поблизу. Спочатку проблемі не надавали особливого значення, хоча пожежу, яка захопила вже всі шахти під містом, згасити так і не вдалося. Вогонь горів кілька десятиліть, поки небезпечні чадні гази не почали негативно впливати на здоров'я місцевих жителів. Продукти розпаду просочувалися крізь щілини в асфальті, на дорогах почали утворюватися величезні тріщини. І коли дванадцятирічний хлопчик Централії впав в одну з них і мало не помер від задухи, вирішено було нарешті евакуювати місто. Місцева влада виділила на переселення понад сорок два мільйони доларів, і поступово жителі Централії роз'їхались по сусідніх селищах. Сьогодні покинуте місто являє собою сумне видовище. Зіпсовані дороги і залишені пусті будинки нагадують сцену з якогось фільму жахів. Враження посилюється клубками диму, які постійно огортають місто, адже підземний вогонь все ще горить, і тривати це буде протягом двохсот п'ятдесяти років. А поки Централія – це улюблене місце для збирачів міських легенд. Ще одним схожим моторошним місцем є острівець Хасіма у Японії. У дев'ятнадцятому столітті компанія Mitsubishi купила острів Хасіма для розробки родовища кам'яного вугілля на самому острові і на океанському шельфі. Для обслуговування шахт на острів були завезені робітники, і почалось будівництво житлового комплексу для персоналу Mitsubishi з усією інфраструктурою. До початку Другої світової війни вугільна шахта на Хасімі була одним з основних вугледобувних підприємств Японії. Видобування вугілля і населення острова росло. На острові були свої початкова і середня школа, госпіталь, храми і все інше необхідне для життя без виїзду на велику землю. Така собі маленька острівна держава.
Втім, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році трапилась енергетична криза. Вугілля було визнане невигідним і екологічно брудним паливом. Тож японський транспорт і промисловість переключилися на нафту. По всій країні почали закриватись вугільні шахти і скорочуватись число робітників, зайнятих у цій галузі. Шахта на Хасімі не стала винятком, тож згодом Міцубісі оголосила про закриття шахти і зупинки всіх робіт, і острів покинула остання партія жителів. І це місце стало таким собі кораблем-примарою. Ще одним процесом, який став поштовхом до утворення чималої кількості міст-примар, є золота лихоманка у Сполучених Штатах. Період, коли по всій країні масово видобували золото. Цей процес супроводжувався утворенням великої кількості нових населених пунктів поблизу таких місць видобутку золота. Втім, коли дорогоцінний ресурс почав закінчуватися, містечка покидали, і вони починали перетворюватись на міста-примари. Таких випадків в Америці чимало, але одне з найвідоміших і найкраще збережених міст привидів у Штатах є місто Боді. Воно стало символом золотої лихоманки та одним із ключових центрів гірничої справи на заході країни. Унікальність Боді полягає в тому, що воно залишається майже недоторканим з моменту свого занепаду. На відміну від інших міст-привидів, які зазнали впливу реставрації або комерціалізації, Боді пропонує можливість побачити, яким було життя під час золотої лихоманки без штучних додатків. Це живий музей, де історія зберігається в найдрібніших деталях. На піку своєї слави Боді мав понад десять тисяч жителів і близько двох тисяч будівель. Тут працювали понад тридцять шахт і кілька фабрик із переробки руди. Але через вичерпування золотоносних запасів та інші фактори всередині двадцятого століття Боді перетворилось на повністю покинуте місто. Хоча в місті немає мешканців, прогулянка його вулицями створює відчуття, що його жителі просто пішли на мить і ось-ось повернуться. Це відчуття часу, що зупинився, робить Боді захоплюючим і моторошним водночас. Похмурий населений пункт Кіджондон отримав назву «селище пропаганди». У повністю закритій Північній Кореї це єдине місто, яке можна спостерігати з території Південної Кореї. Його побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках для агітаційних цілей. Тобто, щоб показати жителям Південної Кореї, яке ж гарне та красиве життя у Північній Кореї, і якщо вони захочуть туди поїхати, їх зустрінуть з відкритими обіймами. Втім, у цьому місті не проживає жодна сім'я, попри те, що там розташований цілий ряд яскравих будиночків. Всередині них немає ні меблів, ні ремонту чи побутового обладнання. Світло у вікнах спалахує в одних і тих же частинах будівель у чітко визначений час. Час від часу там можна помітити прибиральників та солдатів. Тобто це, напевне, єдине місто примара у цьому списку, яке створене спеціально. А ось в Італії міст чи сіл примар доволі багато. За деякими даними, їх там понад шість тисяч. Серед них одним з найцікавіших є Крако, селище відоме як Золота гора, розташоване на вершині чотирьохсотметрової скелі в Базилікаті, одному з найбільш сейсмонебезпечних регіонів Італії. Колись це було процвітаючим селищем, але зараз це каркаси будинків без дахів, колишній монастир, церква і порожні вулиці та майдани.
Насправді, за весь час свого існування Крако пройшло чимало ударів. Спочатку всередині сімнадцятого століття там спалахнула чума, яка забрала сотні життів. Потім на місто нападали зграї бандитів, а згодом неврожай призвів до сильного голоду. Тож на початку дев'ятнадцятого століття багато жителів просто втекли з цього нещасливого місця. Втім, це було не все. Наче чуми, грабіжників і голоду було недостатньо, через те, що місто було побудоване на нестабільній місцевості, нещасних мешканців Крако спіткала серія зсувів ґрунту. Найгірші з них почали відбуватися в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Останнім смертельним дзвоником для міста став землетрус у вісімдесятих, який похитнув фундаменти будинків. Після цього місто покинули останні з тих мешканців, які були там на той час. Тепер це колись жваве містечко відвідують лише бродячі тварини та випадкові туристи. А ось однією з найцікавіших туристичних принад Намібії є місто Колманскоп, яке у свій час було процвітаючим містечком видобувачів алмазів. На початку двадцятого століття там знайшли алмаз, і вже згодом цей безлюдний куточок пустелі перетворився на гучне місто, наповнене багатством та розкішшю. Тут були лікарня, танцювальний зал, електростанція, театр, школа і навіть перша в Південній Африці рентгенівська станція. Процвітаюча громада міста насолоджувалася такими предметами розкоші, як плавальний басейн, фабрика з виробництва льоду та навіть боулінг із чотирма доріжками. Крім того, у Колманскопі була перша на континенті трамвайна система. Однак процвітання міста було недовгим. Згодом, як це було і з містами Золотої лихоманки, алмазні родовища Колманскопа були майже вичерпані, і місто почало занепадати. Тож всередині двадцятого століття місто перетворилось на примару, створивши своєрідну капсулу часу, яка повільно піддавалася наступаючим піскам пустелі Наміб. Пустеля поступово поглинала місто, пісок заповнив колись елегантні вікторіанські будинки та громадські будівлі. Втім, як це буває з деякими містами-примарами, у вісімдесятих роках минулого століття частину міста відреставрували та перетворили на музей, відкритий для публіки. Відвідувачі тепер можуть досліджувати місто під час екскурсій, дізнаючись про його історію, життя його колишніх мешканців, а також розквіт і падіння алмазної промисловості, яка колись його підтримувала. Ну а далі справжня зелена перлина у цьому списку – містечко Хутуван на одному з островів у Китаї. Близько п'ятдесяти років тому це було звичайне рибальське селище, де мешкали близько двох тисяч рибалок із сім'ями. Рибний промисел розвивався настільки добре, що у поселенні з'явився невдовзі власний порт для рибальських човнів і вантажних суден, які доставляли рибу з острова на материк. Втім, за роки масового вилову риби її кількість різко зменшилась, що суттєво вплинуло на життя місцевих, і мешканці покинули населений пункт, переселившись на материковий Китай у пошуках кращого життя.
Якоїсь миті там залишився лише один мешканець – рибалка, який жив відокремлено без електрики, лише зрідка з'являючись у селі. Згодом село почали поглинати джунглі, але свого фантастичного вигляду воно набуло лише на початку двохтисячних, і сюди почали привозити іноземців і громадян Китаю. У селище, що заросло плющем та іншими повзучими рослинами, повернулись і тварини. Там водяться не тільки птахи, а й отруйні змії. Так що багато хто вибирає прогулянку на гелікоптері, оглядаючи поглинене рослинами село з повітря. Також там для туристів збудували оглядовий майданчик, з якого можна добре розглянути Хутуван. Сучасна Атлантида. Саме так часом називають аргентинське місто Вілла Епекуен. Це туристичне місто, розташоване на південь від Буенос-Айреса, було засноване на початку двадцятого століття на березі Солоного озера. Місто налічувало більше п'яти тисяч мешканців, і тисячі людей щорічно приїжджали сюди відпочивати. Втім, у жвавому колись місті з великою кількістю магазинів і розважальних закладів стався жахливий інцидент, який знищив усе. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році прорвало масивну греблю, яка знаходилась у місті. Тонни солоної води увірвались на вулиці, і протягом декількох годин місто було повністю затоплене. Місцеві мешканці сиділи на дахах своїх будинків і чекали, що вода поступово відступить. Але цього не сталося. Протягом двох днів місто просто вимерло. Але на диво, через декілька десятиліть солона вода почала повільно відступати. Те, що відкрилося погляду, було вражаюче. Місто було схоже на залишки постапокаліптичного світу. Більшість будівель перетворилися на купи щебеню. Уламки минулого життя людей проглядались крізь руїни. З-під землі стирчали іржаві залишки ліжок. Залишились навіть старі дорожні знаки, як нагадування про життя, яке в минулі часи спокійно текло по цих вулицях. Як я вже згадував на початку, чимало міст примар утворилось внаслідок бойових дій. Зокрема, і в самопроголошеній республіці Абхазія, де в гірській ущелині знаходиться місто примара Акармара. Ще декілька десятиліть тому було не просто радянським населеним пунктом, а елітним селищем. Своєю незвичайною архітектурою місто частково зобов'язане полоненим німецьким архітекторам і будівельникам, які займались його забудовою в повоєнні роки. Тут добре була розвинена інфраструктура і жили далеко не бідні люди. Дуже скоро, крім житлових будинків, тут з'явилась школа, лікарня, ринок, будинок культури і навіть санаторій. Перед розвалом ес ер ес ер населення містечка налічувало близько п'яти тисяч чоловік. Однак із початком бойових дій на початку дев'яностих років селище опинилось в облозі. Між Грузією та Абхазією почались воєнні дії, які переросли у кровопролитну війну із застосуванням артилерії, авіації та іншої зброї. Тож від війни і злиднів звідси втекли майже всі мешканці. Зараз в Акармарі залишилось всього близько трьох десятків людей. Відтак спорожнілі будівлі відвоює природа. Тут так само, як і, до прикладу, в Чорнобильській зоні відчуження, дерева проростають крізь вікна і дахи, а в квартирах повільно занепадають старі речі, кинуті господарями у великому поспіху і з нездійсненною надією на швидке повернення.
На балконах ось уже майже тридцять років сушиться білизна, яку ніхто ніколи не зніме. А вулицями бродять здичавілі поросята, корови і похмурі собаки. Втім, не всі міста-привиди є моторошними та похмурими. Важко собі уявити, але це не кадри з фільму компанії Дісней, а реальне казкове місто Примара. Називається воно Бурдж-Аль-Бабас та розташоване в західній частині Туреччини за двісті п'ятдесят кілометрів від Стамбула. Будівництво будинків розпочалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Втім, сьогодні цей занедбаний масив із більш ніж сімома сотнями будинків приваблює туристів, які хочуть побачити на власні очі казкове місто-привид. Турецький проєкт казкового міста був орієнтований на багатих арабських інвесторів з Кувейту, Катару, Бахрейну, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Спокусити потенційних покупців планували оригінальною ідеєю, чарівним ландшафтом та додатковими проєктами. Планувалося збудувати додаткову інфраструктуру у вигляді мечетей, торгових центрів та турецьких лазень. Спочатку інвестори давали гроші для великих прибутків у майбутньому. Але згодом виявилося, що фінансово-економічна криза в Туреччині дуже впливає на ринок нерухомості. Турецький забудовник був змушений зупинити проект та оголосити про банкрутство. На той час клієнти з арабських країн встигли забронювати понад триста будинків замків. Проте через тривале будівництво більшість з них відмовилася від повної покупки. Втім, економічна криза не єдине, що змусило клієнтів відмовитися від будинків. Багато туристів, які відвідали місто Примару, вказують, що будинки розташовані дуже близько один до одного. Дехто називає поселення Бурдж-Аль-Бабас кошмаром архітектора, критикуючи відсутність естетики і задаючись питанням, як взагалі відрізнити один замок від іншого. Наступне місто примара, про яке я вам розкажу, це Кітсолт, глибоко на півночі Британської Колумбії. Кітсолт був покинутий у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Попри це, населений пункт досі майже ідеально збережений. До прикладу, всі будівлі в місті все ще мають електрику. Це місто було побудоване для розміщення працівників нових шахт, запропонованих у цьому районі. На створення процвітаючого населеного пункту було витрачено п'ятдесят мільйонів доларів. У місті з'явилися багатоквартирні та звичайні житлові будинки, ресторани, банки, торгові центри і навіть кінотеатр. Але вже через кілька років проєкт провалився. Попит на ресурс, який планували там видобувати, різко впав. Ринок зазнав краху, і сім'ї, які лише кілька місяців тому оселились в нових квартирах і знайшли роботу, змушені були виїхати. Протягом двох наступних десятиліть компанія-власник усе, що могла зробити, це буквально підтримувати електрику у місті, поки шукали покупця, якого знайшли лише у дві тисячі четвертому році. Магнат з виробництва медичних товарів Крішнан Сутантіран купив місто за шість мільйонів доларів та одразу перейменував його на Кітсолт на честь своєї покійної матері і почав відновлювати місто.
Він найняв понад десяток доглядачів, щоб вони підтримували місто в належному стані, і почав шукати ідеї для його відродження. Втім, жодна ідея так і не спрацювала. Місто залишилося сюрреалістичним пам'ятком початку вісімдесятих років, застиглим у часі. А ось найвідоміше місце британського острова Монтсеррат, його колишня столиця, а зараз місто-привид Плімут. Він раптово спорожнів у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Цей рік став фатальним для тисяч мешканців міста. Тоді, після чотирьохсотрічної сплячки, прокинувся вулкан на острові. Після серії вивержень населений пункт повністю перестав існувати. І водночас практично перестав існувати і весь острів, оскільки вулкан зруйнував єдине місто на цій території. Плімут був старовинним містом, що розвивалося, а зараз практично всі вулиці та будинки до самого даху засипані попелом. Ідучи, люди думали, що скоро повернуться, накрили меблі плівкою та залишили речі. У шафах досі висять дорогі вбрання місцевих модниць, а в холодильниках кафе, що колись процвітали, ще зберігаються продукти. Через багато будинків пройшов селевий потік, згодом маса затверділа і всі предмети в кімнатах буквально зацементувались. Зараз Плімут знаходиться в зоні відчуження, бо там досі небезпечно і вулкан залишається активним. Крім того, вулканічний пісок дуже пухкий і легко розмивається водою, тому Плімут поступово буквально йде під землю. А далі місто з цікавою назвою Фордляндія, яке в свою честь назвав автомобільний геній Генрі Форд. Розташоване це місто примара в Бразилії на березі річки. Саме там промисловий магнат його заснував, прагнучи забезпечити свою компанію Ford Motor Company каучуком для виробництва шин, який планував видобувати з дерева гевеї, створивши там власну плантацію. Тож вже невдовзі на порожньому місці у бразильській Амазонії були побудовані каркасні американські будиночки, лікарня, обладнана за останнім словом техніки, школа, церква і навіть поле для гольфу. Попри те, що дістатися сюди можна було тільки по річці, браку робочої сили не було, тож Фордляндія поступово заселялася робочими. Але водночас у своєму містечку Генрі Форд встановив суворі правила. Він хотів створити власну американську утопію. Тут не було пивних барів, нічних клубів та інших розважальних закладів, які зазвичай присутні в робочих селищах того часу. Робочим заборонялося пити і курити, а в столових подавалася виключно американська їжа. Суворі заборони привели до бунту робітників, який довелося придушувати за допомогою бразильської армії. А недалеко від Фордляндії незабаром виникло невеличке поселення, де були нічні клуби і пивні бари, і куди потайки навідувалися робочі з плантації Форда. Створення плантації по вирощуванню гевеї також провалилося через незнання Фордом базових агрономічних правил. Тож в результаті ні краплинки каучуку з цього проекту Форд таки і не отримав. Попри те, що у проєкт було вкладено майже двадцять мільйонів доларів, ідею з вирощування гевеї довелося залишити, і місто було покинуте вже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Понад півстоліття місто залишалося примарою, але згодом туди таки заселились декілька сот людей з місцевого населення. Втім, тут все ще можна побачити споруди часів заснування міста, в тому числі адміністративні та виробничі будівлі, водонапірну вежу і лісопилку, все обладнання всередині якої збереглося в тому ж вигляді, в якому їх встановили. І як я вже згадував, на жаль, зараз в Україні через вторгнення російських окупантів чимало українських міст перетворились на міста примари, які або ж покинуті, або ж просто стерті з лиця землі. Втім, і до війни з Росією в Україні було чимало міст-примар, серед яких, до прикладу, є містечко Орбіта, яке розташоване за сімдесят кілометрів від Черкас. Декілька десятиліть тому воно мало усі шанси розростися до повноцінного міста районного значення. Там планували поселити щонайменше двадцять тисяч людей. Оскільки у тисяча дев'ятсот сімдесятому році за кілька кілометрів звідти почали будівництво Чигиринської атомної електростанції. Тож для енергетиків вирішили створити місто з нуля. Поставили багатоповерхівки, відкрили універмаг і будинок культури. Перший час тут жили будівельники і атомники, загалом яких було близько п'яти тисяч осіб. Втім, згодом, після численних змін проєкту, будівництво Чигиринської АЕС заморозили. Остаточно роботу на станції зупинили після Чорнобильської трагедії, і невдовзі під тиском місцевих жителів проєкт закрили. Відповідно, і більшість жителів потрохи роз'їхалась. Зараз же адміністративно місто Орбіта – це вулиця сусіднього села Вітове. Хоч дороги покинутого міста асфальтовані, на бордюрах ростуть сухі чагарники. У вікнах дев'ятиповерхівок немає шибок, і можна побачити планування з маленькими кухнями, антресолі над дверима і тонкі паперові шпалери на стінах з рослинним узором. Ці споруди – колишні гуртожитки. Навпроти гуртожитків стоїть зруйнований дитячий садок і універмаг. Попри все, в окремих районах населеного пункту досі проживають люди. Хтось залишився з часів будівництва, а хтось згодом переселився сюди подалі від людей. Ну і завершу я це відео, напевне, найвідомішим містом-привидом у світі. Це, звісно ж, українська Прип'ять, яка стала вже культовим місцем. Це місто, колись наповнене життям і гулом щоденних турбот, тепер застигло в часі, залишившись мовчазним свідком найбільшої техногенної катастрофи в історії людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Прип'ять була заснована у той же рік, що і Орбіта, і з такою ж метою та була молодим і перспективним містом, побудованим для працівників ЧАЕС та їхніх сімей. Архітектура відображала оптимізм епохи, просторий центр із будинками, школами, дитячими садками та розважальними закладами. Тут з'явились сучасні лікарні, готель, спортивні комплекси та парк із колесом огляду, який так і ніколи не запрацював. Місто дихало життям, але все змінилося після вибуху на четвертому енергоблоці ЧАЕС, який перевернув долю Прип'яті назавжди. Через радіоактивне зараження мешканці міста були евакуйовані, залишивши практично все. Вони не знали, що покидають своє місто назавжди.
Сьогодні Прип'ять – це місто, де зупинився час. Книжки залишаються відкритими на столах, іграшки лежать у дитячих садках. Але життя там не припинилося повністю. Природа поступово бере своє. Порожні будівлі обвиваються плющем і кущами, дороги зникають під зеленими килимами трави і моху, а дерева пробираються крізь бетонні плити. Флора і фауна повернулись на ці території. Прип'ять стала своєрідною капсулою часу, яка зберегла в собі комуністичну епоху. Через десятки років після трагедії Прип'ять залишається символом, нагадуванням про наслідки людської недбалості, злочину радянської влади і водночас місцем, де природа нагадує про свою величезну силу. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо вам було цікаве це відео, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо ви ще не були підписані. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.